Добрий ранок, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні встав дуже вдосвіта, ще дуже-дуже рано. І щось читав, щось дивився, щось слухав. І зважаючи на все те, що я бачив і слухав, декілька оцих моментів хотілося би сказати і вам, і собі. Я сьогодні роздумував про те, хто головний, хто контролює усе, На кого та на що можна покладатися, щоб не втратити надію та самовладання. І я це кажу з приводу всіх тих ситуацій, які тепер є, і тих подій. Оці всі вибори, що є в Америці, оце все, що тепер є у нас поміж Україною і Росією, цю всю війну і ці всі речі. І я зважив на те, що сьогодні багато шуму скрізь, і серед новин, і серед людей, що буде, як буде, а хтось втрачає надію, бо пішов Байден, а хтось втрачає надію, бо прийшов Трамп. Ось, і всі в очікуванні, що буде з Україною, з Європою, з Америкою, з Росією. І дуже багато гіпотез, аналітики, прогнозів та очікувань. Всього цього дуже багато. І дуже багато тепер я дивлюся, що люди віруючі щось там вистраюють такі, е, я би хотів сказати, свої ідеї і розповідають про щось, і покладаються на щось. Я сьогодні для себе відповів на ці питання деяким таким чином. Я розмірковував про того, хто понад усе. Про того, хто піднімає людей, хто понижує, хто міняє усе та усе контролює. І знаєте, хто це? То не Байден, то не Трамп, то не Путін, не Зеленський, не НАТО, а не Європа. Йому ім'я Господь наш, Бог, Ісус Христос, той, хто контролює все і хто понад усе і зверх усього. Я сьогодні щось згадав про Ізраїль та Єгипет, про фараонів добрих і злих, і тих, хто спасав від голоду і був дуже гарний, і ті, хто давав прикази, щоб дітей насмерть віддавали. Але Бог усе мав у своєму контролі, хоч і не все було добре для його народу. Він відміряв час, і він казав про те, що через чотириста років народ ізраїльський піде, але пішов через чотириста тридцять.
І я зважив, бо знав про те, що, дивіться, коли ізраїльський народ йшов, і вже він стільки був в тому рабстві, але коли Мойсей вів, то вони всі роптали, всі стонали, чому забрали нас від котлів, від м'яса, від лука, від оцих всіх речей. І я чомусь згадав про людей, які досі бредять Радянським Союзом, хоча в ньому і не жили, які розповідали, що там так гарно. Але я там жив, і нічого гарного я там не бачив. Всі дуже стонуть, як і той ізраїльський народ за ковбасою по два двадцять, я жив при той, при тому часі. Але моя бабуся мала дванадцять рублів пенсії, і ковбаса їй була космосом. І коли я приходив до магазину, то мав стояти чергу два-два з половиною часа, щоб мені дали двісті-триста грамів тої ковбаси, щоб на п'ять чоловіків в сім'ї. І тому я розумію оці всі речі, чому і ті тридцять років були зверху, чому прийшов злий той фараон. І хочу сказати, але це він їх вивів у свій час. Хто вивів? Господь. Це не вивів сам Мойсей. Чому? Він сам контролює час, бо він над ним і понад нього. І його мірка часу – то не наша мірка. Це він говорить, що для мене тисячу років як один день і навпаки. І то дуже розумно, коли ми це розуміємо. У нього вже є мірка часу для всього. І тому виповнився час, він забрав свій народ з Єгипту. Виповнився час, прийшов Господь Ісус Христос. Хочу сказати, виповниться час, і Він прийде в другий раз, щоб забрати ті, хто на нього покладали надію, вірили, церкву свою любиму. Він прийде в другий раз. Він вимірює час і для всіх цих імперій. Хочу сказати, що ніхто не очікував, що і Римська імперія розпадеться. Ніхто не очікував, що е, Радянський Союз розпадеться. Я жив при цьому. І це було шоком і чудом для мене. Як то могло статися? Без жодного вистрілу, без всякої війни він геть розпався. Усьому свій час. Ми дуже зважаємо на те, що кажуть люди. На те, що коли я зважаю на це, то я хочу сказати, погано, що не зважаємо на те, що каже Бог. І при моєму житті у тій країні, де я жив, обіцяли показати останнього віруючого по телебаченню. Тепер нема ні тої країни, ні ті, хто обіцяли, але є дуже багато віруючих людей.
Ми могли би сьогодні згадати обіцянки всіх наших президентів, і ми могли би сказати, що все це марнота. Сьогодні всі слухають обіцянки як не Байдена, то Трампа, то НАТО, то Євросоюза. Хочу сказати, то є марнота. Чому? Бо слова людей то за більшої моменті то є неправда. Вони кажуть так, як їм хочеться, так, як їм буде вигідно, як вони з цього щось будуть мати. Але я зважаю на слова Ісуса, на слова Господа нашого, Бога. І тому, от дивіться, Ісая, він, він підкреслює деякі речі, п'ятдесят п'ятий розділ, одинадцятий віршик. Саме так буває з моїми словами. Словом, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, завершаючи те, заради чого я його послав. Ми сьогодні могли би нагадати і нашій владі, про що вона обіцяла. Ви ж помните, так? Ви ж живете в Україні, ви це все знаєте. Обіцяли, що і комуналка не буде підніматися, і харчі не будуть дорожати, і все це буде, і все буде гарно. Ось як воно є тепер. І тому дуже важливо зважити, що казав Господь про останній час. Це його слова. А деякі люди, вони сприймають дещо таким чином, що це ось-ось-ось. Але я зважаю на це, що останній час, останній час, а це час від того, як Христос був підхоплений на небо. І це вже той час, коли ми очікуємо другий прихід Ісуса Христа. І від того часу те, про що Він казав, воно так є. І дивіться, що каже Господь. Це у нас двадцять четвертий розділ до Матвія, <clears throat> з першого, з третього віршика. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого приходу та кінця віку?» І відповів Ісус, сказав їм: «Стережіться, щоб хтось вас не звів у оману, бо багато хто прийде під моїм іменням, і кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни, про чутки воєнні, глядіть, не жахайтесь, бо має так статися, але це ще не кінець, зважте на це. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і будуть голод, і пошесті, і землетруси в різних містах, та все це лише початок страждань.
Тоді видадуть вас на муку, і вбиватимуть вас, і ненавидимуть вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім людям, і тоді прийде кінець. Ось це, про що казав Господь Ісус. А тепер давайте ми зважимо, як я казав, хто контролює время, час і хто понад усе. Це Господь. І це Він каже, для мене один день, як тисячі років, і тисячі років, як один день. Ми очікуємо приходу Господа Ісуса Христа, тому дуже важливо зосередитися на тому, до чого Він нас покликав. І ось ми читали, Він каже, що це Євангеліє, Царство буде проповідано в усіх народах. Ми не забуваємо про це. І дуже важливо згадати його слова до своїх діточок. Це ж він казав. Він каже, не покину вас і не полишу, і буду турбуватися за вас. І він каже, не шукайте того, що шукає світ, а шукайте перш за все Царства Божого, а те все, ось воно додасться вам. Він каже, що з моїх обійм ніхто ніщо не вирве і ніколи вас не вирве. Буду з вами в усі дні до скінчання цього віку. Тому не зводимо погляду. Хочу зважити на це, любі мої друзі. Не будемо зводити погляду не з новин, не з Трампа, не з Байдена, не з Путіна, чи Зеленського, чи ще тощо. Писання каже нам, щоби ми не зводили очі свої з Ісуса. І це дуже важливо. Павло каже, не зводячи погляду з того, хто є початківцем і той, хто виконав всю цей шлях, і він прийшов, щоб нас спасти. З Ісуса Христа. Не зводьмо з погляду з Христа. Тоді не втонемо у вирі цього життя, новин, очікувань, долини смертної тіні. Він каже, я приготував вам звану вечерю перед усіма вашими ворогами. І я собі розмірковую про те, що він сидить і очолює цей стіл. І він каже, отримай з моїх обійм любов, милість, безпеку, надію, мою турботу, віру. Ось я з тобою. І знаєте, ще раз хотілося б згадати деякі речі. Знаєте, інколи нам здається, що все, кажу, все пропало.
І я гадаю, що одного разу Йосип, який був проданий братами, і він був і в рабстві, і він був в в'язниці, і потім він став другий по фараону, маючи довгий-довгий шлях до того. І одного разу він сказав тим, які зробили зло для нього, братам своїм, що ви, ви хотіли зробити зло, і ви його зробили, але Бог те зло, він перетворив на добро. І я хотів би зважити на це. Чому? Тому що Господь, Він той, хто понад усе. Він той, хто керує, Він той, хто планує, Він той, хто відмірює дороги, той, хто ставить кордони, той, хто завжди з нами. І інколи те, що здавалося таким, ну, злом, але воно, Господь його перетворює тоді на добро. Так, Йосип мав дуже важку кар'єру і дуже важкі умови життя, щоби сказати ці слова. Але, але, але його брати, його сім'я, вони були врятовані від голоду, вони мали дуже гарне місце в цьому Єгипті. Йосип снабждав, кормив їх, і їхні стада, і все мали порятунок там. І вони там дуже сильно розмножилися, бо це була благодать для них в той час. Але що? Серце прикипіло до котлів, до м'яса, до чесника, до зелені, і це ж вони стонали. Прийшов злий фараон. І він готував ізраїльський народ, щоб вони вийшли. І Бог явив дуже багато чудес. Ось. Але вийшовши, вони ще довго роптали і казали, що Мойсею, нащо ти вивів? Вони забули все те лихо. Вони згадували тільки чеснок та м'ясо, та зелень, яка була в них в котлах. І я хочу сказати, інколи ми не розуміємо, якщо це і все проходить. Але важливо би зважити ось на що. І хочу для себе і для нас всіх прочитати оцей такий гарний псалом. Він сто тридцять восьмий або сто тридцять дев'ятий, згідно з перекладом. І тут з першого віршика. «Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю, Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки, бо ще не було слова на моїх, на моєму язику, а ти, Господи, вже знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє видіння, воно вище мого розуміння, і я неспроможний його осягнути». Я хочу сказати, що сьогодні цей віршик в моєму серці, бо Господнє, оце воно дивовижне для мене видіння, Воно вище мого розуміння, і я неспроможний його осягнути. У мене є план, я міг би підсказати Господу, як буде краще, і який президент буде краще, і що буде краще. Але Господь каже, ти не можеш того осягнути, мої думки не твої думки, і мої шляхи не твої шляхи. І як небо високо над землею, так мої думки. І оце, як каже Давид, твоє відіння, воно вище за моє, я бачу коло свого носа, і то так мало. І він каже, куди піду я від твого духа, і куди втечу від твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука поправила б мене, твоя правиця підтримала б мене. Коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, замість світла, хай ніч огорне мене, але й темрява не темрява для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Він каже, що ніде, ніколи, де б я не був, і як я ще не можу нічого зрозуміти, але ти завжди зі мною. І це дуже важливо. Я сьогодні хочу сказати, що ми сьогодні не покладаємося ні на плани Трампа, ні на плани Байдена, ні на плани Путіна, ні Зеленського. Господи, ми сьогодні бажаємо Твого керування, Твоєї стратегії для нашого життя. І допоможи нам не забути, до чого ми покликані. І щоб по святі ми виконали те, до чого Ти нас покликав. Ми не можемо зрозуміти того всього і вмістити, Господи, але ми все приймаємо з Твоєї руки. Все приймаємо. І кажемо, дякуємо Тобі, Господи, за все. Давайте ми помолимося. Боже наш, ми живемо в таких часи, таких стрімких змін. І все це дуже хвилює нас. І ти сьогодні кажеш, не покладайся на людину. Ти кажеш, що проклята людина, яка плоть сву, плоть людську робить опорою для себе. Господи, то все марнота. Ми сьогодні всю свою надію покладаємо на Тебе, бо Ти з нами, Ти в нас, Ти навколо нас. Ти обіймаєш нас, Господи, Ти турбуєшся про нас. Ти кажеш, що без Твоєї волі волосина не впаде з голови нашої. Тому ми сьогодні біжимо до Тебе. Ми спокій шукаємо в Тобі, в Твоїх обіцянках, в Твоїм слові, в Твоєму захисті. І, і сьогодні, коли ми не розуміємо, що і чому воно трапляється і діється, Господи, але ми йдемо до Тебе.
Тому що в Тебе все, вся мудрість, вся стратегія. Ти зло можеш змінити на добро. І, Господи, ми це вже бачили і чули. І тому ми сьогодні покладаємося на Твоє Слово. Допоможи нам не бентежитись зверх своїх сил, не турбуватися, не мати того страху. Тому що Ти кажеш, Господи, що з Твоєї руки ніхто не вихопить нас. Тому ми сьогодні славимо Тебе, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Ми покладаємося на нього, бо Ти кажеш, я слідкую, щоб Слово виконало все те, заради чого я його послав. Воно порожнім не повернеться до Тебе. Слава Тобі, Господь! В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай вся наша надія буде на Господа, на Його Слово. Нехай воно буде рясно в нашому серці, бо це єдине те, що може давати нам надію, помножувати нашу віру. Ми охопимося сьогодні, Господи, за Тебе. Нехай Твоя благодать буде над нами, і захист Твій буде над нами. Господи, благослови всіх, і глядачів, і їхні сім'ї, і діточок, і онуків, і їхні міста, і їхні оселі. Нехай Твій покров сьогодні буде над ними. Хай Твоя благодать буде. Господи, ми приймаємо Твій план, бо він найкращий для кожної людини. Бо Твоє бажання, щоб кожна людина мала спасіння і мала життя вічне. Будьте благословенними в цьому дні.